Сон. Чому ти не засинаєш, навіть коли втомився? Ти лягаєш спати, тіло втомлене, очі закриваються, а мозок такий: а давай згадаємо, що мене турбує. Сон – це дивна штука. Ми не можемо змусити себе заснути, так само як не можемо наказати собі не думати. І що більше стараєшся, тим гірше виходить. Сон – це єдина базова потреба, яка тікає, коли ти її наздоганяєш. Сон – це не кнопка вимкнутись. Сон – це стан безпеки. Ти не засинаєш не тому, що мало втомився, не той матрац, не та подушка, а тому, що мозок не вважає ситуацію безпечною. Для нього темрява – це ризик, тиша, а раптом щось станеться. Завтрашній день – загроза. Сон починається не з ліжка, сон починається з відчуття «мене зараз не з'їдять». Навіть якщо ти спав 7-8 годин, бо сон має глибину, а не лише тривалість. Ти можеш лежати 8 годин, але весь цей час мозок на чергуванні. Це як охоронець, який дрімає, але не знімає руки з кнопки тривоги. Причини – телефон перед сном, новини, розмови про серйозне, думки «завтра рано вставати». Ти ніби кажеш мозку «відпочивай, але будь напоготові». Він слухає другу частину. Не кава, не світло, не шум. Контроль. Коли ти лягаєш і думаєш, треба швидше заснути. І все, сон скасовано. Сон приходить тільки тоді, коли ти дозволяєш собі не спати. Парадокс, але мені можна не заснути заспокоює мозок сильніше, ніж мені треба заснути. Перше, відчепи сон від результату. Лягай не спати, а відпочивати. Скажи собі, я просто лежу, засну – окей, не засну – теж окей. Це знімає напругу. Друге, дай мозку рутину, а не наказ. Мозок любить ритуали, а не команди. Один і той самий порядок, тепле світло, одна й та сама дія, душ, чай, книга, без нової інформації. Рутина дорівнює сигнал безпеки. Третє – дихання. Це не магія, а обман. Повільний видих, довший за вдих. Наприклад, вдих 4, видих 6. Ти не розслабляєшся, ти обманюєш нервову систему, кажучи їй: я вже в безпеці. Світло зранку. Сон починається не ввечері, а зранку, коли ти ловиш денне світло. Втома тіла, а не мозку. Ходьба, рух, прості навантаження. Втомлений мозок дорівнює тривога. Втомлене тіло дорівнює сон. Одна тривога в день. Якщо ти весь день не думаєш, мозок думає вночі. Краще подумати спеціально вдень, ніж хаотично в ліжку.
Найгірше — лежати і злитись. Краще встати, слабке світло, щось нудне і спокійне. Без телефону, без новин, без «а що там в інстаграмі?». Сон не любить спостерігачів. Сон — це не дисципліна, сон — це довіра. Ти засинаєш не тоді, коли я все контролюю, а тоді, коли я можу відпустити. І що дивніше, чим менше ти намагаєшся спати, тим частіше сон знаходить тебе сам.